Путін все життя всіляко приховував деталі свого життя – статки, палаци і навіть власних дітей. І з нащадками кремлівського правителя справа не просто в бажанні зберегти їхню приватність чи в міркуваннях безпеки. Така прихованість стала буквально червоною ганчіркою для розслідувачів. І накопали вони навіть більше, ніж очікувалося. Є безліч журналістських розслідувань, які вказують, що у Путіна, окрім офіційних, є ще й таємні діти, зв'язок з якими колишній агент ка де бе всіляко приховує. Давайте про все по порядку. Про життя та діяльність старшої доньки Путіна відомо здебільшого із журналістських розслідувань. Марія Воронцова народилася у Санкт-Петербурзі двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Закінчила медичний факультет Московського університету та біологічний факультет Санкт-Петербурзького університету за спеціальністю ендокринологія. Є кандидатом медичних наук, заміжня, ймовірно, вдруге, має дитину. Педіатрична ендокринологія, генетика, участь у медичних проєктах і стартапах – це та сфера, де її найчастіше помічали. Вона з'являлася на наукових заходах, її ім'я зустрічалося в матеріалах про медичні ініціативи. Не надто медійна, але помітна фігура у вузьких професійних колах. Прямого доказу того, що Путін, що вона дочка Путіна, не було. Однак якось жителі Ворсхостена розповіли журналістам, що Путін якось відвідував свою доньку та онука у Нідерландах. За словами члена міської ради, Путін заходив до відділу кави та чаю у супермаркеті. Молодша донька Путіна Катерина Тихонова народилась тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого у Дрездені. Видання The New York Times писало, що вона має найбільше відношення до оточення свого батька. В лютому дві тисячі тринадцятого Катерина Тихонова одружилася з Кирилом Шамаловим, сином Миколи Шамалова, це близького соратника Путіна. У дві тисячі вісімнадцятому Блумберг повідомив про розлучення подружжя. Недавнє розслідування німецької газети Der Spiegel стверджує, що Катерина Тихонова уже кілька років зустрічається з артистом балету з Мюнхена, п'ятдесятидворічним Ігорем Зеленським, та навіть народила від нього доньку. В останні роки її ім'я фігурує поруч з різними інноваційними ініціативами і освітньо-технічними проєктами. Катерина очолює науково-дослідницький інститут «Іннопрактика», частково фінансований компанією «Роснефть». Він працює зі штучним інтелектом та інтелектуальними системами, а ще має стосунок до російського уряду та оборонної промисловості. Як і з Марією, тут немає публічного батьківського визнання, але її ідентифікували і описували, і описували у великому числі репортажів. Рівень достовірності для її біографії вважають доволі високим.
Ймовірно, у Путіна є ще одна позашлюбна донька, яка має неймовірну схожість зовнішньо з очільником Кремля. Мова про Єлизавету Кривоногих, яка у соцмережах використовує псевдонім Луїза Розова. Народилася третього березня дві тисячі третього у Санкт-Петербурзі. Її мати була у той час тісно пов'язана з Путіним, і після народження доньки вона раптово розбагатіла. Дехто з персоналу в маєтках російського президента також підтверджував, що Ліза – це донька диктатора. В її свідоцтві про народження батько відсутній, але вказано, що вона Володимирівна. Опозиційне видання «Проєкт» провело декілька досліджень і з'ясувало, що Ліза дійсно може бути біологічною донькою Путіна. Освіту Єлизавета отримала в Парижі, де проживає і зараз. Розова заявляла, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому їй довелося залишити Росію. Вона описує своє життя за кордоном як золоту клітку і скаржиться на неможливість вільно гуляти улюбленими вулицями Санкт-Петербурга. Відомо, що вона працює менеджеркою в художній галереї «Студіо Альбатрос» у Парижі і лише нещодавно почала показувати своє обличчя у соцмережі. Про дотичність до Путіна напряму вона теж ніколи не розповідала. Однак нещодавно у соцмережі дівчина опосередковано згадала свого батька і виказала своє ставлення до війни і, власне, до нього.
Так добре знову побачити своє обличчя в дзеркалі. Кожен день воно нагадує мені, ким я народилася і хто все зруйнував. Людина, яка забрала мільйони життів і зламала мене. Чи справді я винна в діях своєї родини, яка навіть не чує мене?
Протягом останніх років у ЗМІ та розслідуваннях не раз з'являлися твердження, ніби у Путіна народилося два сини від коханки Аліни Кабаєвої, колишньої олімпійської гімнастки. Їхнє життя в умовах суворої охорони і ізольованості. За даними розслідувачів досьє, старший син Путіна Іван народився у дві тисячі п'ятнадцятому, а Володимир, тобто молодший, у дві тисячі дев'ятнадцятому. Частину дитинства хлопчики разом із Аліною Кабаєвою провели на віддаленій віллі у Швейцарії, а у дві тисячі двадцять другому, після повномасштабного вторгнення росіян в Україну, Аліна Кабаєва та її діти повернулися в Росію і зрідка з'являються на публіці. Офіційно цих дітей ніколи не називали синами Путіна, але розслідувачі запевняють, що джерело, від якого вони дізналися про життя синів Путіна, перевірене і працює у його резиденціях. Інформацію про двох синів Путіна підтвердив апострофу російський журналіст-розслідувач Ілля Давлятчин. За його інформацією, у російського диктатора амбітні плани на старшого сина, тобто Івана. Ймовірно, саме йому Путін планує передати ключі від Кремля.
Вот Путин по закону может.
Путін за законом може передати владу своєму синові, коли йому виповниться тридцять п'ять років, тобто через двадцять п'ять років, виходить у дві тисячі п'ятдесятому році. Тоді Івану виповниться тридцять п'ять, і за російською конституцією він цілком може претендувати на президентський пост. Цілком очевидно, що сам Путін від влади не піде, він буде перебувати там до смерті.
А от своїм донькам Путін навряд дозволить наблизитися до правління, вважає російський розслідувач Ілля Давлячин. Причина проста – вони жінки. І для Путіна неприйнятно, щоб Росією керувала навіть власна донька.
Если выбирать из них,
Якщо обирати з двох, то, звичайно, це Марія Воронцова. В принципі, це та людина, яка займається продовженням життя Владіміра Путіна. Саме вона керує новою медичною компанією, яка займається генетикою. Вона займається будівництвом медичних центрів, які також вивчають генну інженерію, розвиток медичних технологій, продовження життя. Тому, якщо вибирати між двома дочками, я б зробив ставку на Марію Воронцову. Але жінка, президент Росії, на думку Путіна, ні. Він швидше за все передасть трон своєму синові. До речі, розповідали, що Путін був не дуже задоволений своїм, скажімо так, потомством, тому що він хоче передати владу чоловікові. Він не може допустити, що навіть його дочка стане президентом Росії. Ну як це в Росії, яка вся така скрепна, з традиційними цінностями, жінка стає президентом? Ну це ж не Америка чи європейська країна.
Та насправді і власному сину Путін не дуже охоче передасть престол. Російський журналіст-розслідувач Ілля Давлятчин стверджує, що Путін хоче якнайдовше зоставатися при владі. І для розробку так званого еліксиру молодості витрачає зараз немало коштів. Бажання дожити хоча б до ста п'ятдесяти років чи навіть досягнути безсмертя Путін обговорює із головою ка ен ер Сі Цзіньпінем перед початком військового параду в Пекіні третього вересня. Розмова лідерів була не публічною, утім потрапила на мікрофон під час прямої трансляції. На це звернули увагу блогери, які володіють китайською мовою, а на їхні публікації агентства Bloomberg і Reuters.